Доброго дня! Мене звати Катерина, і в даному огляді я розповім вам про газовий конденсаційний котел BOSCH Condens тисяча двісті W. Розглянемо його технічні характеристики, можливості вбудованої та додаткової автоматики та основні переваги. Спочатку розглянемо комплект поставки, в який, окрім самого котла, входить монтажна планка, комплект інструкцій, електричний кабель та гарантійний талон. Додатково з котлом потрібно замовити систему димовідведення. Вона підбирається індивідуально в залежності від особливостей приміщення та розміщення котла. Досить поширеним рішенням буде ось такий горизонтальний комплект. Котел має максимальну потужність в режимі опалення двадцять чотири кіловати, а модуляція від одного до п'яти дозволяє котлу працювати з мінімальною потужністю всього п'ять і два кіловати. Такий широкий діапазон потужності є важливою перевагою котла BOSCH Condens тисяча двісті, особливо для власників невеликих будинків та квартир, так як котел буде працювати без зайвих запусків та зупинок пальника, що зменшує витрати газу та продовжує термін служби його основних компонентів. Коефіцієнт використання палива в середньотемпературному режимі п'ятдесят на тридцять становить сто сім відсотків, а в низькотемпературному досягає ста дев'яти відсотків, що робить даний котел дуже ефективним рішенням як в системах з теплою підлогою, так і з радіаторним опаленням. В режимі нагріву гарячої води потужність даної моделі становить двадцять чотири кіловати, а продуктивність одинадцять і один літрів на хвилину. Однією з ключових переваг котла є його дуже компактний розмір. Його висота шістсот шістдесят п'ять, ширина триста дев'яносто п'ять, а глибина всього двісті вісімдесят п'ять міліметрів. Це дозволяє встановити котел навіть в приміщеннях з обмеженим простором. Для того, щоб котел та система опалення працювали максимально енергоефективно, рекомендується встановлення кімнатного регулятора. Котел BOSCH Condens тисяча двісті сумісний з широкою лінійкою кімнатних та погодозалежних термостатів, як з дротовим, так і бездротовим підключенням. Окремої уваги заслуговує розумна система управління опаленням BOSCH Easy Control. З такою системою за допомогою зручного додатку BOSCH Home Com Easy можна встановити необхідну температуру в приміщенні, створювати часові програми, бачити витрати газу, отримувати сповіщення про стан котла. Найбільш ефективно Easy Control працює разом з розумними радіаторними термостатами, що дозволяє додатково керувати опаленням індивідуально в кожній кімнаті. Дана система також може відслідковувати ваше місце знаходження, знижувати температуру в приміщенні, коли вас немає вдома, та забезпечувати комфорт та затишок до моменту вашого повернення. Про основні технічні характеристики ми поговорили, а тепер зазирнемо всередину.
Основний теплообмінник котла BOSCH Condens тисяча двісті виготовлений з нержавіючої сталі та стійкий до корозії. Для контуру гарячого водопостачання встановлений потужний теплообмінник на шістнадцять пластин, що також виконаний з нержавіючої сталі. Розширювальний бак має корисний об'єм шість літрів. В котел вбудований вентилятор зі змінною швидкістю обертання та енергоефективний циркуляційний насос. Циркуляційний насос в даній моделі управляється з плати для більш ефективної роботи котла. Котел має такі системи безпеки: автоматичний розповітрювач, аварійні клапани скидання надлишкового тиску в контурі опалення та в контурі Г В П, обмежувач температури димових газів, захисний термостат теплообмінника, а також цілий ряд систем безпеки, виконаних на програмному рівні, серед яких програма заповнення сифону для конденсату, що автоматично активується в момент першого запуску або після тривалого невикористання котла, система самодіагностики, м'який старт та антитактування пальника, обмеження температури нагріву при падінні тиску в системі, захист теплообмінника від роботи без циркуляції. BOSCH Condens тисяча двісті компактний, надійний, зі зручним керуванням, створить комфорт, який ви очікуєте.